Йоу, всім привіт, мої подписчики. Сьогодні я от на такому споті старому, я думаю, всі його помнять. Що ти ржеш? Чого ти ржеш?
Оце то да. Ого!
Як ми з Любомиром, з Андрієм, всякими чуваками його строїли. Нашого великого степапа. Я сьогодні з лопатою на мотику. Приїхав, як ви вже поняли, його відновлювати, щоб потім розкататися на ньому. Так як давно не катався на велику, відео з великами не виходили. О, то хочу зробити цього степапа, так як його саме проще відновити. Бо тут треба зробити тільки вкат, вилята і чуть-чуть попідкидувати приземку, щоб хоча б можна було його попригати. Ну і розгонку розчистити, це не проблема, листя тільки убрати. От. І нормально покататися, бо на тому степапі, що зверху, в Сілусі, трохи багато роботи, там все порозмивало сильно. Та це буде довго, самому це не варіант його робити. А тут собі он зараз можна самому бистренько все зробити. От виліт тут виведений, просто все порівняти, забрати цю траву, листя, приземка. Ну, така собі, в принципі, накидана, але от тут зробились ями. Вон. Тут все нормально, тут яма, тут яма, його треба все закидати новою землею. <clears throat> Потім планую ще построїти отут е, вдоль такої цієї стежки дьорти, пару штучок на зиму, щоб можна було зимою кататися, сніг позагрібати, попідмітати і пригати дьортики. Ну, цей трамплін маленький можна теж зробити.
Пригню. Але зараз все, вся увага на цьому трампліні. Це виходить вже друге відео на новому каналі. Розкажу вам, що я создав новий канал, бо старий канал вже там, мабуть, шість страйків на ньому. Тобто YouTube його блокує, чогось кидає попередження всякі, от, скарги, блокує його. Тому актива там нема і толку там немає вже, я так поняв, знімати далі. Тому поки не пізно, создав новий, потім закину пару відео на той старий, щоб ви, ті, хто ще не знає, підписчики, підписались на цей новий канал. І буду помалу на ньому знімати. Так як він новий, то... О, тривога почалась. Офігеть, а я в лісі, мені все одно. І буду потихеньку розвивати цей канал, так як в нього немає ніяких скарг, нічого, з нуля, чисто все гарно. Буду пробувати робити. От, так що сьогодні відос про цей трамплін, а потім приїдемо, соберемось. Там з Новомильська чуваки їздять, маленькі, бі ем іксери приїдуть, попригають разом зі мною, розкатаємо, знімемо для вас прикольне відео. Так що почну я, мабуть, з вильота зараз, трохи його почищу, землею закидаю легенько, втрамбую і попробую ще з нього вивести, а потім перейду на вкат. Підписуємось, лайкаємо, скидаємо це відео друзям, переходимо на перше відео, дивимося, воно вийшло класне. От, хоч і без Льошика, бо YouTube блокує його, якщо там якась мала дитина, типу, участвує в цьому відео, хоч Льошик не малий, але YouTube не розуміє. От, то без Льошика є версія на цьому каналі. Саме перше моє відео. Тому переходьте, дивіться, лайкайте, коментуйте і скидайте його друзям. Продвігайте мені новий канал, щоб він так само швидко виріс, як і той. Хоча б на дві тисячі підписчиків. Вже темніє. Хмари якісь знайшли, ще на тільки п'ять годин. І от що я зробив за, може, хвилин тридцять-сорок. Отак от. Його трошки відновив. Горби позрізав. Трохи порівняв. От. І втрамбував, особливо верхушку, вона була якась така м'яка. От. Ну і центр. І от такий виліт получився. В принципі, вже можна подождати, поки він висохне, бо трохи щось е, грязь ліпне, земля. Поки висохне, і можна буде пригати.
Далі почну зараз ще в скат рівнять. І скільки вспію, стільки й порівняю, а потім поїду домой. І приїду ще сюди, походу, завтра. І попробую вже доробити оцю всю частину звідси і до початку ската. Ну і розгонку граблями загребсти від листя, то вже буде не проблема. Вона там, в принципі, рівна. А далі перейду на приземку. Трохи землі повикидав сюди, ну, але її недостатньо. Ну, нічого страшного, треба буде ще це дерево забрати. Та і все. Вкат трошки порівняв. І в нас вже настала конкретна ніч. Я вже погано бачу, що копати. Тому буду їхати додому. Завтра приїду, дороблю. Думаю, якщо буде нормальна погода, і для вас зніму. І вже післязавтра вийде відос. Йоу, другий день на трампліні відновлюю степ-ап. І от зробив вкат вже. Він тепер плавний, рівний, гарний. І можна вкатувати. От, гляньте, плавненький такий собі. За пару минут його відновив. Трамбанув більш-менш. Великами ще вкатається. Зараз розчищу розгонку і піду е, попробую щось з приземкою намутити. Трохи її подокидувати, розчистити де-не-де і зробити все нормально. Потім будемо кататися. Зі мною сьогодні Дмитро недавно приїхав. Розчистив вже розгоночку. Можна, в принципі, вже валити. Але треба ще зробити приземку. Ну, Дімон їде додому. Я думаю, на сьогодні теж хватить, піду змонтирую відос з МТшкою лучше. До вечора. А завтра, може, його даже загружу на YouTube і виложу вже.
Третій день на трампліні. Вчора в нас був дощ, чи позавчора, такий хороший. І от що случилося вже з трампліном. Тут вода трошки стояла, там трохи розмило. З вильотом вроді все окей, тут чуть-чуть нерівно. А так то може бути. М. Я думаю, це висохне, поки ми його будемо пригати вже. Я планую або в неділю, або завтра вже його даже пригнути, якщо не буде дощу. Сьогодні я хочу доробити трошки приземку, подокидувати сюди землю, тут яма, сюди, сюди, тут боки позакидувати, сюди трошки зробити її вище, рєжче.
Five minutes later.
І так, я докопався, буду їхати додому. <laughs> Бляха-муха, так просто вона взяла і зламалася. Я нічого не встиг викопати. Ну ладно, докопаємо потім. А зараз, може, поїдемо катнем стріт на велику.